Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім мира добра. Ну що, нарешті пройшов стрім від розробників, і вони нам вкинули бонус код. Сам ще не знаю, що він дає, так що зараз будемо вводити і перевіряти. І потім в наступному відео покажу ті кульки, які принесуть, і розкажу, які виграли, під якими номерами, які нагороди. А зараз буде тільки бонус код, щоб бистренько ввести. Так, ну що, ставимо англійську мову. І в нас іде з великої WoW. WoW. Потім ідуть цифри 11. Потім опять букви велика Б, Д, С, Т, Рім, Р, А, М. Зараз перевіряємо, дивимось. Раджу бистренько ввести, так як нагороди можуть бути обмежені. Так, ну що, ваш бонус код успішно активовано ближчим часом. Отримано. І зараз подивимося, що ми отримали. Якісь предмети нам уже почали прилітати. Зараз роздивимось. І так. Прем аккаунт продовжено. Дають нам, друзі, 11 тисяч вільного, 11 тисяч серебра, камуфляж дають, прем аккаунт добавляють. 7 днів, до речі, непогано. І дають X10 досвіду. Так що такий ось подарунок. Скоріше вводьте і отримуйте. Наступне відео виложу, які кульки, які шари, що принесуть. Вам хочу подякувати за підписки. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть свій комент. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.